Ось уже 3 роки в Ужгороді при Палаці дітей та юнацтва працює незвичний музей – музей дослідження космосу імені професора Мотрі Василівни Братійчук. Мотря Василівна за життя часто приходила сюди, в ПАДІЮН, зустрічалася з дітьми, завжди мала їм що розповісти цікавого. Мотря Василівна Братійчук – засновниця закарпатської астрономії. І вона була співзасновницею нашого улюбленого закарпатського сузір'я. Тому музей дослідження космосу носить її ім'я. Якщо говорити про складові частини нашого музею, то там присутня космонавтика, авіація, але присутні такі науки, як астрономія та астрофізика, і, якщо можна так сказати, дитяча наука, історія Закарпатського сузір'я, Малої академії наук. Але, як кажуть, краще один раз побачити, тому запрошую в гості відвідати наш музей.
Як ми дослідили, в Ужгороді проживає Віктор Іванович Марченков. Народився в Москві, навчався в Одеському артилерійному училищі. Був воєнкомом на Закарпатті. Служив на Байконурі, являється ветераном Байконура. Працював з радіоапаратурою, особисто забезпечував зв'язок космодрому з ракетою. Ось можна подивитися на його військову форму, яку він особисто подарував нашому музею, а також на радіолампи, привезені з Байконура. Можливо, одна із цих ламп забезпечила зв'язок з ракетою Гагаріна.
Тут зображено першого космонавта Незалежної України Леоніда Константиновича Каденюка. От, він першим полетів у космос, зараз є членом організації «Сузір'я». Він вручає всім там дипломи. От, я з ним особисто знайомий. Ми зустрілися з ним у Києві, от, коли було 19-річчя Сузір'я. Також от, ми всі вважаємо його земляком, ну, майже практично земляком. От, і дуже хочемо, щоб він відвідав нас в Ужгороді, подивився наш музей. От. А ось тут і зустрівся іще один найперший космонавт, але вважається, що він космонавт усієї землі. Ось. І незабаром має бути 50-річчя від того дня, як Юрій Гагарін полетів у космос.
Зараз ми є стендом Юрія Балеги. Він навчався у нас в Ужгороді. Був учнем студентом Братійчук. Після закінчення навчання він поїхав в астрофізичну обсерваторію. Тепер він є директором.
Зараз ми знаходимося біля стенду, присвячений авіації двох найбільших в Україні заводів АНТК і Харківського ХАЗ. Вони випускають і проєктують літаки майже для всього світу. З них найвідоміші Мрія, Ан-225, Ан-148, які спроєктував і дав можливість українцям гордитися ними відомий геніальний конструктор Антонов.
Тут зображено літаки Харківського заводу, їхня еволюція до теперішнього часу. На цьому стенді зображено літаки Антонова, починаючи з самих найперших, закінчуючи найбільшим літаком у всьому світі Ан-225 і їх експорт у різні країни. На даний час я захоплююся також авіамоделізмом і представляю команду Ужгородського ПАДІЮНу.
Знаходимося біля меморіальної дошки, яка присвячена Мотрі Василівні Братійчук. Вона була засновницею астрономії на Закарпатті і перша бачила із своїми учнями супутник 1957 року. Вона єдина із Закарпаття має свою малу планету астероїд під номером 3372.
Тобі, мені і у кожній людині є мрія одна про далекі світи. Ми прагнемо з давніх часів і донині у зоряні далі дорогу знайти. Збуваються мрії, як давні повір'я, і доля дарує нам зоряний шанс. Ми наші надії сплітаєм сузір'я, сузір'я, що долею стало для нас. Сузір'я, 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 дорога у зоряний світ. Сузір'я, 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 надії нестримний політ. Сузір'я,
Технічні провідних конструкторів, багато підприємств в різних містах України. Тобто в Україні великий науково-технічний потенціал.
Але науково-технічний прогрес не терпить відпочинку на лаврах. Кожен день місяць зупинки наукової думки миттєво відкидає вчорашніх лідерів на позиції аутсайдерів. Поки що українські фахівці у ракетно-космічній галузі є одним із найкращих у світі. Аби і надалі утримуватися на почесних місцях у гонці за звання провідної космічної держави, галузь треба розвивати. На жаль, на сьогодні коштів, що виділяються, недостатньо. Тільки один пілотований запуск обходиться у сотні мільйонів доларів. А для того, щоб підготувати справжнього фахівця в області аерокосмічної Технологій знадобиться багато-багато років. Аеронавтична галузь потребує свіжих ідей, молодих голів, і для цього держава має створити належні умови, особливо для дітей, адже майбутнє льотчиків та Гагаріни серед них. Саме для них і було створено Українське молодіжне аерокосмічне об'єднання «Сузір'я», що за 15 років свого існування також створює чимало старанних перспектив у цій галузі. Багато років проводяться у всіх регіонах змагання, у яких беруть участь діти-гуртківці. Саме серед них і обирають майбутніх призерів, які потрапляють на Кубок Янголів, а вже потім кращі з кращих вільно здобувати ще на світовому чемпіонаті.